11 років тому Герої Небесної Сотні віддали життя за мирний вибір та свободу в рідній країні. В Ужгороді біля пам'ятного знаку борцям за незалежність вшанували їх подвиг. Представники влади, військові, правоохоронці та громада міста зібралися, щоб запалити свічки й віддати шану тим, хто поліг на Майдані в боях, захищаючи наше право на вільне, незалежне майбутнє.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні, які 11 років тому вийшли на Майдан, щоб захистити наші європейські цінності, боротися за свободу і правду. І ці перші хлопці, ці вчителі, інженери, студенти, підприємці, вони загинули за нас. Ця боротьба триває і сьогодні, на жаль, гинуть наші захисники. Але ми маємо пам'ятати, що ця жертва є немарною. І кожного разу ми маємо згадувати про наших героїв, завдячуючи яким зараз стоїть наша держава.
Сьогоднішня пам'ять про героїв – це не тільки момент скорботи, а й символ надії. Події лютого 2014 року стали важким випробуванням для нашої нації, але також відкрили нову сторінку в боротьбі за Україну, за її європейське майбутнє. Сумна і трагічна, але водночас велична ця боротьба залишила у серцях українців незабутній слід.
Ми вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні. 10 років тому наші сміливі громадяни України не дали змінити проєвропейський вектор всієї нашої держави. Вони стали на захист незалежності, демократії України, щоб наші діти, наші внуки жили в незалежній, процвітаючій європейській сім'ї. Сьогодні ми продовжуємо їхню справу і виборюємо нашу незалежність.
Я згадую ті буремні події, тому що, власне, був сам свідком, перебуваючи ще в Києві, приймав участь в благословення патріарха Філарета у відспівуванні перших героїв Небесної Сотні, тіла яких приносили на територію Михайлівського Золотоверхого. А також перебуваючи на Майдані, де вже після 20 лютого почали сходити кияни, приносити квіти до місця розстрілу наших героїв. Це була величезна кількість різного роду квітів і пам'ятаю цей день, коли весь Київ, напевно, плакав, не було жодної людини, яка б стояла осторонь цього. З важкою душею молюся, тому що розумію вже сьогодні, що це був тільки початок, початок нашої боротьби за незалежність.
Слова вдячності та молитва за героїв лунали у кожному куточку країни, адже їхня жертва була немарною. Вони стали частиною великих змін, які принесли свободу і гідність для України. Світла пам'ять героям Небесної Сотні, їхній подвиг живе в наших серцях і нашій боротьбі за вільну Україну.